Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас друге вересня. Зараз сімнадцята година десять хвилин. Я приїхала на город копати картоплю. З дому виходила на поріг, а там така жара. Думаю, та як це його копати? А там не треба вірити, тому що на подвір'ї, на порозі там затишок. І, звісно, що припікає, а на городі вітерець і здорово. Так що можна було, було і раніше виїхати. Лежить моя лопата, ніде вона тут не ділася. І відро є моє. Отож, зараз буду копати оцю беларосу, вже її докопати та й тоді братись ту підряд всю. Бачите, які шикарні виросли чорнобривці, де я садила. Садила там, де не, не зійшла була картопля. От я їх люблю, але, певно, всі їх люблять. Отож, Боже, поможи мені. Накопала я п'ять відер вже, тут чотири в мішках, і там в кінці одне, і там вже не буде, певно, відра, і на цьому буде беларуса викопана. Тож я зараз буду її туди носити, мішки візьму, бо щось не взяла. І рву заодно бур'ян, бачите, які кубки. Така, щоб сказати, що вона погана, то не сказати, бо я вже казала, що я її садила з дрібної, бо в мене не було посадкової. То навіть і гарна є, але ж на ні парша. То головне мені її викопати, щоб вже збути. Тож несу. Під калиною поставила чотири е, таких клумачки в мішках по два відра. Два відра висипала он на купу і два відра в відрах. Значить, тут дванадцять відер. Просто не вистачило мені мішків. Подивіться, вже й місяць сходить. Газдиня ще на полі, на городі, вірніше. Ну, вже таке, вже, бачите, смеркає. Бачите, коли їду з города. двадцять нуль чотири. Смеркає вже. Вибирала ось відро помідорів, щоб з пустим не їхати. Та й таке. Отаке воно село. Отаке воно все своє.
Хоча я ж люблю порпатись в городі. Може того, що в мене робота не фізична, бо якби була фізична, то б наробив щось не хотіла б. А так хочеться щось таке робити. Чуєте цвіркунів? Доброго ранку середи. Сьогодні третє вересня вже. Діти йшли в школу, а я їхала на город сьогодні на другу зміну, то планую покопати. Вчора я гарно попрацювала і так гарно спала, бо зазвичай проснусь десь пів четвертого і далі не сплю вже. А вчора то славно працювала. Бачите, які кубки наклала. Треба буде взяти вила і там скосити в кінці і винести. Так, де моя лопата? Є моя лопата. А так цікаво, що маю нержавійку лопату. Син колись на день народження подарував давно. Класна вона така, але вона вдома стоїть, а копаю цею, що тут на городі. Бачите, скільки хочу показати, що я докопала ту белу росу. І ось отакий шматочок гарненький вже зайняла всю. Ура! Почала з цього боку, бо туди ж ближче вже буде. <laughs> Обмундірувалася, на голову взяла. Такий капелюшок в мене є. Старенький, але захищає від сонця. Отож, буду працювати тут чистіше, ну там є де-не-де бур'ян. Отож, Боже мені помагай. Зараз десять нуль чотири, і я буду вже покидати, копати. Трохи я прокопала, багатенько прокопала. І накопала я вісім відер. Там он в трьох мішках по два відра, і в одному одне, бо він якийсь менший, там я його зв'язала, бо дирка. То зараз відром занесу і досиплю там на місці. Ну, я вважаю, що непогано.
Десь годину і трохи я хвилин двадцять попрацювала. Слава Богу. Треба їхати, бо треба буде помитися, до роботи готуватися. Висипала рожеву ту картоплю, бо треба було мішків. Зараз накрию, щоб вона мені тут не зеленіла. Може, ввечері переберу. Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Сьогодні четверте вересня, зараз сімнадцята година двадцять хвилин. Я приїхала на город. Хочу покопати картоплі трошки, зараз не так вже пече. Сьогодні я приїхала з роботи пізно, бо я вирішила зайнятися трохи собою. Відвідала перукаря. І от приїхала, передягнулася і зразу поїхала на город. Це з вами говорю і милуюся, яка гарна ожина. Класно, правда ж? Тож зараз буду працювати. Копаю, накопала два відра, думаю, занесу мішечок. І думаю, зараз питаю своїх сусідів, <clears throat> вони люблять, я знаю, щоб в них в запасі були мішки. Кажу, чи немає у вас нових мішків мені, чи позичити, чи відпродати. І вони мені знайшли, уявляєте, десять мішечків. Ось вони. <coughs> А тож я щаслива, бо в мене ж там же ж лежать купа мішків і ще треба два мішки, бо там чотири відра насипом. І я ж копаю, а син чи сьогодні приїде, чи встигне, бо він зараз далеко, щоб забрати. А я теж буває, от, ну, теж купляю мішки, я їх геть немало купляю, але в мене ж така привичка, знаєте, я купила сорок мішків. Я двадцять собі лишила, десять даю синові, десять даю падчериці. Чи їм треба, чи не треба, ну мені треба поділитися. Отаке. Такі-то справи. Ну, я десь поїду, куплю і їм віддам. Занесла один клумачок картоплі і взяла два мішки, щоб зібрати. От тих там в мене чотири відра насипом були. Зібрала, щоб були готові. Може, син приїде, то забере. Та йду тут, де була цибуля, та хочеться взяти сапу і посапати його. Колись так я зроблю, але зараз йду копати. Котра година? дев'ятнадцять нуль дві.
Я картопелька, я картопелька, весело я посміхаюсь, нумо повтори. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас вже п'ятниця. Зараз сьома година сорок хвилин. І я зранку приїхала на город. Хочу вам показати, вчора я скільки викопала оце, оце аж туди. Бо в мене вчора розрядився телефон, щоб вам показати. І взяла я свою картоплю в оточення. <laughs> Підкопано і з того боку, і з цього. Ну, багатенько я вчора прокопала, мабуть, стільки, як залишилося, ну, маю трошки менше. Та думаю, зранку поїду і ще прокопаю хоч половину цього. Десь поряд копає, видно, трактор картоплю, а на трасі ганяють вже зранку. Реве, прямо летить, мотоцикл видно. Це вже ж тут же ж далеченько. Не знаю, по прямій, може, кілометрів три до тої траси. І чути так. Буває, стоїш на зупинці, а воно як ця бджола, де яка бджола, не знаю, як хто пролітає і реве так страшно, що як дітки манюнькі, то лякаються. Таке. Така гарна велика картопля. Колись я купувала, була лабела і грокко. Мені здається, що одна була довгенька, а друга була кругленька, така темно-червона. А зараз я не згадаю, де яка. Таку приємно копати, звичайно, вона велика. Отож, я копаю. Зовсім мало лишилося. Це я вже накопала два відра, це вже третє. А вчора я накопала ввечері десять відер. Я дуже приготувала там мішки, щоб синові було зручно їх носити, але він не встиг. Ну, якщо хто з Вінницької області, то він уявляє, де Крижопіль, а де Вінниця. Ну, що це є, що їхати. Е, та й лишилася моя картопля. Ну, я не дуже хвилююся. Не вчора, то сьогодні забере, може завтра. Мені головне її викопати.
Зараз дев'ята тридцять сім. Я вже накопала десять відер картоплі. І подивіться, що в мене тут лишається. Ось тут два рядочки цих довших і чуть-чуть там. Попробуємо кінчити. З Божою допомогою, з вашою підтримкою постараюсь. Мішки в мене ще є. І час є. Дасть Бог, докопаю. Ну, в мене такої мети сьогодні не було, але як так виходить, то зараз постараюся. Ну що, друзі, десята вісімнадцять і я докопала картоплю. Ось тут чотири мішки по два і одне відро, це значить дев'ять відер. І там шість, п'ятнадцять відер я сьогодні зранку накопала. Слава Богу, лишилась в мене ось така тільки краса. Там ще одна. Ура! Бігом ношу і додому їхати, бо мені на дванадцяту на автобус. Тут на цій купі лежить двадцять два клумачки по два відра і один від корму, там одне відро. Отож тут сорок п'ять відер картоплі. Тепер її треба доставити додому. Думала, виберу помідори, але вже нема коли, хай чекають. А тут їх є повно. Хочу показати, що це ще ж в мене не вся картопля викопана, бо ось тут у мене ще є один рядочок коротенький. Вона вже май-, майже висохла. Оце ще таке маю. Але основну вже викопала. Хочу показати, що в мене є зелений горошок. Той, що я садила пізніше, бачите? Але ж я його не маю часу нарвати, бо спішу. Так трошки нарвала. Є тут трохи його, бур'ян, звичайно, але нічого. Зараз десять тридцять вісім. Ще чуть попасуся Божині і буду їхати додому. Бачите, геть не, не сподівалася, не планувала, а докопала. Ура!
Думаю, піду подивлюсь на свої грушечки. Класні грушечки. Лісова красуня. Чи талгарська, як вона зветься. Ну, я її купляла як лісову. Є, слава Богу.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Як ви бачите, я взяла в руки в'язання. Я вже, певно, зо два тижні не в'язала. Займалася картоплею, то так якісь справи. На роботу не брала, там в сон час тоді можна було б пов'язати, зараз то більше роботи, бо треба готуватися до занять, тож не беру. Я сьогодні, як не дивно, я навіть не думала, викопала картоплю. А син мені ось ввечері привіз. Уявляєте, красота. То я на радощах ось сіла та й думаю, трошки пов'яжу, з вами поговорю. Представляєте, може, я вже повернуся до рукоділля, бо ж вже ж соромно, треба закінчувати цю кофтинку, павутинку. Отаке я хотіла вам розказати і показати. Всім спокійної ночі, щоб над вами нічого не літало і не падало. Хоча я бачу, що вже відбулися пуски шахедів. Хай буде все добре. Тримаймося.
Ранок суботи я взялася за перебирання картоплі. Вже два відра занесла великої, працюю. тринадцята двадцять я таки вирішила поїхати на город, вибрати помідори і докопати ту картоплю, щоб вже збути і знати, що вона вже викопана. Воно то жарко зараз, але є вітерець. Я думаю, що буде мені нормально там копати. Отож прямую. Вибрала я два відра помідорів, але це ще не всі. Ось на цій ділянці я не вибирала.
Просто я не, не зможу їх довести. Зараз буду копати картоплю. Копаю я і лишилося ще, може, там корчів десять-дванадцять. Незадоволена я цією картоплею. Подивіться, зараз покажу. Бачите, яка вона? Вона поросла. Ну, я вважаю, що це ненормально. Давайте порахуємо, що вона до цієї пори ще зелена. Травень, червень, липень, серпень. І вже сьогодні шосте вересня, вона ще, ну, скажімо, вона вже почти висохла. Але вона до цієї пори була зелена. Я думаю, її щось не вистачає. І дуже багато таких ляльочок. Такі, знаєте, що причеплена. Ну, це ось лялечка, але це мала, а то не хочу доставати. Так от то причеплене, маленьке, дуже багато. І ще в'яла, зараз покажу, я там відкинула. Ось ця в'яла картопля. Такі собі спущені м'ячики, м'ягенька. Що ж її не вистачає? Оце така гірка вишенька на торті в мене вийшла. Викопала я останній цей рядочок, накопала я чотири відра і ось більше як половину, але це відра дванадцятилітрові. Слава Богу, завершила, покладу я її під калину, потім заберу. Якось треба мені його пакувати, там в мене зайнятий велосипед, але зараз щось буду придумувати. Кабачки засунула в чобітки. Питається, на що я їх брала, якщо я їх не перезувала. Так і в шльопанцях копала. Відра повненькі. Буду зараз їхати вести в руках. А ззаду сумка з випраною білизною везу свої падчерці. От гарні чорнобривці. Сьогодні побачила і почула рецепт напою з чорнобривці з апельсином і лимоном. Може зробити на пробу. У мене ж їх повно.
Буде здоров'я, будемо щось мудрувати. До речі, я ж вам не сказала, що в мого найменшого внучка підтверджений ковід. Температуру жене. Це сьогодні вже, певно, четвертий день, то наче ж вже трошки як то легше. У нас на Вінниччині дуже багато захворювань. Ну, донька каже, мам, ти теж в зоні ризику, бо ми ж контактували. А хто його знає, коли той малючок захворів, де він підчепив. А я щодня їздю в автобусі на роботу два рази в день, купа людей. З дітками спілкуюся, з батьками в садочку. Так що можна підчепити де хочеш теж. Добре, їду я.
Хочу вам похвалитися, які мені чобітки купила моя падчерка за сто сорок дев'ять гривень, уявляєте? Класні литі чобітки, гумові. Знижка, вони були двісті дев'яносто гривень. В селі треба такі чобітки. Вибачайте, що на тумбочці, ну вони ж новесенькі. І ще я замовила їй, вона мені зателефонувала за ці чобітки, каже, ну візьми. За телефон. Я їй замовила кришки на, ну, на банки, які закручуються. Бо в мене там є он до скільки їх, шість. А кришечок новеньких, новеньких таких немає. А ті, що я була десь відкривала, підважувала ножем, то, то вони вже не зовсім такі, як треба. Таким я розжилася. Це ж я завезла прання і е, знов взяла. І дала вона мені ось такі ще персики. Класні! Смакота. Зараз посмакую.
Картоплю то я викопала. Гляньте, скільки в мене помідор. Це ще ж з ними щось треба робити. Треба щось перебивати, блендерити, щось відібрати, наквасити. В общем, роботи повно. Дякую, що були зі мною. Доброї вам ночі, будьте здоровенькі.